Доброго дня, шановні друзі! Компанія Електромотор. Пропонуємо вашій увазі інверторний генератор від польського виробника BASS POLSKA. Модель у нас називається BP-5047 lx. Даний інверторний генератор у нас видає 3,5 кВт номінальної та 3,8 максимальної потужності. На передній панелі ми бачимо доволі таке просте керування. Це у нас сам вмикач генератора, тумблер для подачі електроенергії, стандартну розетку на 16 А, два виходи під USB для того, щоб можна було заряджати ваші девайси, або ж телефони, або павербанки, та аналоговий екранчик, на якому ми можемо бачити вольтаж, який видає генератор, та час, який він працює. З лівої сторони ми бачимо у нас сам двигун потужністю 5,2 кінських сили. Бачимо ручний стартер та повітряний доступ до повітряного фільтру. Також тут знаходиться рычажок для того, щоб можна було заводити його на холодну, та рычажок подачі палива. На даному генераторі у нас встановлений бак ємністю 13 літрів із датчиком рівня палива. Та з правої сторони бачимо доступ до заливної горловини масла та вихлопну систему. Даний генератор, як ви бачите, виконаний дуже таки якісно. Цікавий у нього дизайн в зеленому кольорі. Нагадаю вам, це у нас інверторний генератор, який видає ідеально чисту синусоїду. Тож, ви запитаєте, чому на нього потрібно звернути увагу, чим він такий хороший, я вам відповім, що ми його вам можемо запропонувати по дуже-дуже-дуже хорошій ціні, по демократичній, як то кажуть, ціні. Тож, дорогі друзі, за таким генератором звертайтесь до нас, залишайте замовлення на сайті elektromotor.com.ua або ж телефонуйте за нашими робочими номерами телефонів. Такі генератори є у нас в наявності. Дуже вони виручають уже не одного клієнта. Дякую вам за увагу. З вами компанія Електромотор. Гарного вам дня!